Доброго всім дня! Мене звуть Надія. І я прийшла кормити кур в обід. Це вже як ритуал. Кожен день утром, в обід і вечором. Що я даю курам? Там натертий гарбуз, картошка, буряк. І це в моїх кур столова. Отак зроблено. Мішок там зашили, щоб вітер не дув на них, не було сквозняку. І сьогодні в нас така погодка, сипе сніжок. Їсти поставила їм прямо в столовій, в такому криті. Вони не розгрібають, не вигортають і дуже добре. Що я їм сьогодні ще їсти принесла? А їсти я їм принесла сьогодні дрожжі. Я раз у тиждень даю їм дрожжі. О, вони же, бачите, люблять їх. Перший раз я дрожжі дала після того, як занеслась курочка одна. І я купила дрожжі і давала три дня підряд. Для чого? Для того, щоб завести у остальних курочок яйцевод. І вони занеслися всі курочки. Потім почала давати раз у тиждень. І це вже як ритуал їм. Вони вже люблять ці дрожжі і чекають даже їх. Так що так. Це вони пообідають. Вон куриця лупиться, б'ється. Що хочу розказати ще про своїх курочок. У мене їх було сорок, я купила суточних цеплят. І залишилося шість адлерських серебристих. І одна курочка, вони по ошибці мені дали бройлершу. Ось де. Да, бачите, їсть. Давиться. Не можу я її убрати, вона така гарна. Остальні були петухи. І я їх всі убрала. Вони дуже е, мучили курочок. Курочки ховались одних під клітки, голодували, і мені прийшлось їх усіх убрати. І ще я купила чотири куриці ось такі.
Декабл Вайт. Думала, вони будуть нести яйця, але ж вони не несуться. Після того, як купила чотири яйця, знесли і все. Хоч корми їх дрожжами, хоч не корми, а вони мені говорять, дуля тобі з маком. Так що одних я получаю тільки дулю з маком. Всі остальні несуться. Даже моя пані бролерша. Бігала по, тут по курятничку, бігала, бігала, то під клітку, то вилізе, нічого я їй не поняла, злякалася, може, думаю, захворіла чимсь. Коли я підійшла до неї, а вона присіла. І я зрозуміла, що вона хоче знести яйце. Я її під руку і посадила в гніздо. Знесла вона перший раз яєчко таке мале-мале. Ну, зараз уже велике несе. Так що це не бролерша, а пані бролерша. Дивіться, драбину зав'язала. В предыдущому відео у мене було, як куриця вилітала чи виходила якось на городи, я не могла зрозуміти. І вона на городі шкоду ділала, так як снігу немає. Часник з'їдала, цибулю, клубнику. А вона злітала ось по драбині на клітку, через кришу і на город. Кому цікаво, висліджувала я її, мабуть, з тиждень і побачила, як вона тікає. Тепер, слава Богу, всі на місці курочки, не бігають. Так що оце в мене залишилось одинадцять курочок, з них чотири не несеться, остальні несуться. Друзі, підтримайте мій канал. Не можу набрати часів. Хто може, подивіться, будь ласка. Курочки їдять. Сьогодні тридцять перше січня. Снігу у нас нема. Оце такий манюсінький випадає. Можна сказати, і тане сразу. Он хоче вилізти кріль, Валерчик. Що? Хоче теж побігати.
Ось кроличка сидить. Не хоче їсти гарбузів, треба б сьогодні повикидати половину. Гризуть клітки. Перегризли друг до друга. Уже забила, що знайшла на хазяйстві в себе дома. А так гризуть, що їм не хватає. Є зерно і сіно. Може, хто підскаже. Так що, друзі, скажіть, чого кролі гризуть клітки? Що їм не хватає? І так, курочок покормила. Щас піду заберу яйця. І так, забрала я яйця. Перепелині. Дивіться сразу. Уже двожовткове одне. Кожен день несе перепілочка. І курячі. Теж здорове. Держу я перепілок у літньому курятнику. Чотири, п'ять, шесть адлерських знесли. І дивіться, бройлерша знесла яке яйце. Зрівняйте. О, бачите? Так що раз у тиждень кормлю їх дрожжами. Перепілочки можуть ще знестися. У мене їх тринадцять штук і чотири хлопчика. Усіх сімнадцять. Це ще не всі яйця, а курячі всі. Кроме чотирьох, які мені показали дулю. Сказали, на тобі дулю, а не яйця. Так що так, моя любима бролерша занеслась. О, не чекала я такого од неї. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, подивіться до кінця відео і всім пока-пока.